Доброго ранку. Ось сьогодні такий вигляд із нашого вікна. Ось сьогодні ми ночували серед такого чудового краєвиду. Доброго ранку. Ми в місті Мілано, Швейцарії, на озері Мелано. І сьогодні будемо їхати вздовж цього озера, ну, в принципі, не дуже велику відстань. Сонечко виходить за гори, і у нас гостя. Вирішила обійти з того боку. О, всі сюди йдуть. Вон, подиви. Тут трава смачніше. Чи ви тут побачили, що ми вже каву збираємося пити?
Да, вони теж тут цікаві.
Гля, гля, гля. І так впевнено, чим чекує. І у мене ось проблема. Випала спиця.
Зараз їдемо в місто Agno. Зупиняємося там в кемпінгу і знайшли веломагазин і будемо їхати на ремонт. Ось такі прикрі новини на сьогодні. Сонце вже піднялося за гір. Панелька заряджає телефон. І навколо ось так красиво, це ми збираємося. Оце найгірше, що може бути у велоподорожах, це оце щоденні, щоденна рутина, оці збори. Все, виїжджаємо, їдемо двадцять два кілометри в місто Agno ремонтувати велосипед. Так що сьогодні такий план на день.
Поки їду без однієї спиці. Щось рипить, скрипить від учорашнього дня. Не знаю, можливо, це із, через цю поломку. Можливо, ні. Таке. Чесно кажучи, навіть настрій зник. Але що робить, питання треба вирішувати. Я оце, я оце дивлюся на ті будиночки на горі і завжди думаю, нащо так високо? Якщо можна, ось нижче. Якір на кільці стоїть. Парк мініатюр.
І ось заправка Тесли. Дахи будинків одночасно є паркувальними майданчиками. А на тому боці озера вже Італія, а кордон посеред озера. Їдемо приємною дорогою уздовж озера, і рельєф більш-менш спокійний, але швидко їхати все одно не можу через зламану спицю. Все. А ні, ще не, я думала вже до кінця озера. Ні-ні-ні, ще не до кінця.
Все уже кінець озера. Доїхали до кінця озера майже. І за пару кілометрів буде містечко Agno, де нам потрібно зробити ремонт велосипеда, а потім вирішити, чи їхати далі, чи зупинитися вже в цьому містечку. Зараз перша година. Чекаю Поліну. Перерва на обід. Готуємо собі картопельку. Картопелька, салатик і тунець. Сьогодні у нас на обід. Їду зараз в веломагазин ремонтувати велосипед. Сподіваюся, що все вийде. Ось ліс такий з пішохідними тропами. А я йду вгору до веломайстерні. Ну, вже трішки залишилося. Дуже крутий підйом. Ну, зараз уже трішечки менший. Але залишилося двісті метрів, то вже їхати не хочеться. Хоча, можливо, я зараз сяду і проїду. А ліс справді красивий. Якісь там, вон там маршрути. Приїхала я у веломайстерню. Взяли мій велосипед на ремонт. Не знаю, скільки це буде коштувати, але вже, так би мовити, різниці немає. Скільки буде коштувати, стільки будемо платити.
Фух. Дуже крутий був підйом. І ще й сонце вийшло і стало дуже-дуже спекотно. Фух. Ось так. Мій велосипед без колеса. Ось коляска для малюка. Кріпиться на велосипед, а там ще речі можна положити якісь. О, навіть для двох малюків. Ось який цікавий велосипед. Так, а скільки тут коліс? Два. А як воно руль регулює? Цікаво. Ну, це для дитини. А, він іще й електро. Взагалі багато тут їздять на є-байках. Я в шоці. Відремонтували мені велосипед абсолютно безкоштовно. Я сподіваюся, що це на цей велотур остання поломка. Перша і остання. Далі все буде лише ок. Ось біля них така інсталяція. Ось адреса цієї веломайстерні. Ось якась інсталяція. Ланцюг крутить коліщатки. Що воно означає? Зараз буде їхати потяг. Вони тут такі цікавенькі. Все, можна їхати. Тут такий шум, звичайно, ну буду сподіватися, що мене буде чутно. Велосипед відремонтовано. Тому їдемо далі по Євровело п'ять. І третій національний маршрут по Швейцарії, який називається Південь-Північ або навпаки.
Поки є трохи часу, плануємо ще трохи кілометрів проїхати. Фух. Позначки, все суперово, все є. Ну, сюди воно ще показувало. Воно ще показувало там повернуть. Дорога гравійна, погана, вся розбита. Стараюся їхати обережно, об'їжджати ями. Краще повільніше, але безпечніше. То так в першу половину дня їхати було зручно, було не жарко. Зараз спека неймовірна, тридцять з хвостиком градусів, чи тридцять два, чи тридцять три. Іноді, коли їдеш, тіні немає взагалі. Але до пункту нашого призначення сьогодні залишилося небагато. А навколо, звісно, дуже красиво. Гори, гори, ще раз гори.
Зараз в'їжджаємо в якийсь тіньок. Може, буде трохи прохолодніше. Трішки заїхали в тінь, бо каплі поту з шолома, з чола прямо в очі. Ось там річка. Прозора-прозора. Дитячі графіті. Ось музей. Вуличний, мабуть. Приїхали сьогодні ось до такого невеличкого кемпінгу посеред гір. Ціна приємна, бо не супертуристичне місце, єдине, що там веломаршрут проходить. І людей небагато. Тобто все дуже класно. А зараз будемо готувати вечерю і відпочивати.